І так, шановні друзі, залишила я тестувати наш інкубатор. І що ми бачимо? Температура замість тридцяти восьми тридцять вісім, а вологість шістдесят два. У інструкції написано, що вологість можна знизити шляхом зменшення поверхні випаровування води. Але у інкубаторі Птаха зменшити вологість шляхом зменшення об'єму практично неможливо, бо піддон цілий, е, єдиний. Тому пробую знайти ось такий вихід. Зараз трошки відкриваю кришку інкубатора і підставляю туди, дуже важко однією рукою, так, і підставляю сюди або спічку, або ватну паличку. От ви бачите зразу, температура тридцять вісім, а вологість знизилася відразу буквально на три градуси, на три проценти, пробачте. І зараз ми побачимо, що буде з вологістю. п'ятдесят вісім. Ну, от поки що знайшла такий вихід. Буду тестувати далі. Температура тридцять вісім, вологість п'ятдесят вісім. В принципі, це допустимо, але не шістдесят два і не шістдесят три. Ну що, тестуємо далі нашу птаху.